Всім доброго дня! Продовжую своє відео про висадку гортензій. Дуже це громоздка робота, тому що це не одна. Я нагадую, що це в мене зараз буде в підряд 4. Ось 4 лунки викопали. Лунки я зробила 40 на 40 на 40, або можна 50 на 50, ну це вже за бажанням, як хто. От, наприклад, хто додивиться до кінця, зрозуміє, скільки я витратила торфу, ґрунту, хвойного опаду для цієї висадки. От, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не пропустіть, кому цікаво. І так, що я маю? Я маю ось торфяний субстрат кислий. Так, це у нас ось що написано, да? Кислий торфяний субстрат. 3 мішки по 80, ні, по 50 літрів об'єму. Да, 50 ось. Так, і 20 для лохини. І ще один у мене 20 для лохини. Зараз його тут не виложила. Так, потім ось це два ось таких мішка стоїть хвойного опаду. З'їздили до лісу, набрали цього хвойного опаду. Ну, тут такий трошки, ну, в принципі, чистенький. Немає землі, піску немає, все. Ось таке. Такий аромат лісу, капець. Так, ось це такі два величезних мішки. Бачите, да? Два величезних мішки ось цього опаду. Не знаю, скільки його піде. Потім в кінці відео скажу, що я ще підготувала. Підготувала, як завжди, для гортензій беремо колоїдну сірку і беремо добриво для гортензій. Я взяла, ну, ось таке є. Так, сірку колоїдну можна брати, так як це вже лунки на постійне місце висаджування, можна взяти в гранулах колоїдну сірку, вона буде довше працювати. На наступний рік вона вже буде сюди заложена, якщо це ми зараз висаджуємо.
На рахунок того, чи можна висаджувати літом. Можна. Наприклад, це буде не голий корінь гортензії, да, а з горщичка, тому нічого страшного гортензії не буде. Все буде <clears throat> добре. Що ще хочу сказати? Ну, на даний момент все. Далі по ходу робіт буду розказувати про те, що в ямки треба закинути дренаж, сказала попередньо. Все, до зустрічі. Буду робити, поступово буду знімати.